Так, ціна агроволокна білого п'ятсот метрів тридцять грам.
Е, Друзі, у нас по три двадцять закінчились вже рулони. Можу запропонувати, якщо вам треба три двадцять по сто метрів рулони по такій самій ціні. Або а, можу запропонувати, у нас є метр шістдесят, п'ятсот метрів рулон, е, коштує чотири тисячі вісімсот гривень. тридцята плотність до мінус шести витримує заморозки. Але, друзі, дуже е, уважно, це короткочасні заморозки, бо як в минулому році люди послухали, о, все захищає, не знаю, як яка волшебна паличка, купила, а потім плювалися, що все померзло. Друзі, треба правильно використовувати агроволокно. Агроволокно – це як ваша, як ваш...
Угу.
<laughs> Це падає так щось. Агроволокно – це є як ковдра. Якщо ви покладете під ковдру лід, то він там і залишиться льдом, там буде мінус. А якщо ви спочатку буде під ковдрою тепло і ви покладете лід, то тоді, звичайно, він ростає. Так у вас виходить із волокном. Вам треба, щоб була плюсова температура, ви накрили, і потім він тримає цю плюсову температуру. Якщо у вас на дворі дубарі ви накрили, у вас вже буде під волокном дубар.